Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось і вирвались ми на пошуки, друзі. Вже не їздили, мабуть, недільки дві, да? Недільки дві вже не їздили точно. Вирвались таки, вирвалися от на такі простори. Дивіться, проїхали тут дренажні канали, а там води повно. Повно води, ще не висохло. Ну, для нас цікаве оце поле. Зараз ми підемо і будемо тут ходити. Тут колись стояли будинки, було край вулиці, край села йшов. Так що, думаю, думаю, щось має бути. Погуляємо, подивимося. Будуть знахідки, буду вам обов'язково показувати, друзі.
Юра, ты будешь?
Ось, друзі, у мене сьогодні перша знахідка. У Саньки там деньга є, а в мене, дивіться, а в мене скіфські наконечники. Дивіться, який бомбезний. Вау! Оце клас, оце вже клас. Дивіться, це ж не совєтик, це круче, ніж імперія. Скіфський наконечник. Ну, отлично. І бив так непогано, трошки приглушене, не звонко, ну, ось таке, ось таке. Забираємо, друзі. Так що треба тут зупинитися. Десь тут років чотири назад ми були, Юра також десь в цих краях подимав наконечники. Ну, єсть. Йдемо далі, друзі. По пустирю походив там, ну нічого нема. Шмурдяка багато, кераміки валом царської, а нічого такого нема. Тут от чисто таке поле. Так що тут я зараз і погуляю. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще одна знахідка скіфського періоду. Отакий обломаний браслетик по скіфам. Ну, як правило, вони називаються змійка. Тут повинна бути голова змійки, може, з другої сторони вона була. Отаке однозначно бронзове чи алюмінь, чи олов'яниста бронза. Отаке. Так що це теж непогана знахідка. Ну, жалко, що не цілий, обломаний. Ну, я так думаю, що друга половинка отака також має бути десь тут, якщо вже хтось не знайшов її раніше. Забираємо, друзі, йдемо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка. На цей раз обломаний крестик. От видно Ісуса тут. Три лепестка, нижнього немає, рівнять не збираюся, тому що зламається. Ну, якось так. Все це поле, друзі. Оранка, оранка ламає такі речі. Так що йду вже до автомобіля, друзі вже туди десь направляються, так що, мабуть, будемо трошки переїжджати. Ось, друзі, ще одна чергова знахідка. Вернувся я на те місце, де підняв скіфський наконечник, обломок браслету. І це, друзі, однозначно обломок скіфського зеркала, якому більше двох тисяч років. Обломок, бачите? Однозначно це воно. Однозначно, друзі. Ми таких обломків вже багато раніше знаходили, знаємо, що це таке. Гладеньке-гладеньке таке, як потрогати його. Ну, уви, не ціле. Всього-навсього кусочок. Забираємо і пікаємо далі. Що, Юра, що то є? Нема?
Кусочек металла.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Задаємося, хто що підняв. Верніше, не задаємося, питаємо, тому що не спитаєш, то ніхто не покаже. Воно Саньок зараз. Ага, Саньок ось деньгу підняв. І, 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 і. А що ж це таке? Таке манюньке, Санька, а?
Не знаю.
Нема водички?
Та десь була.
Дивіться, друзі, ще щось він таке підняв. Маленьке, каже, Польща. Ну, може бути Польща, да. Це деньга така, непоганий сохранчик деньги. Красавчик. Ну, зараз роздивимося. Юра, а що там у тебе? Ну покажи. Советики, кажеш, да? У, у тебе водичка є? Немає? Плохо. Ось, о, Юра, железяк набрав воно. Ну, будемо потім роздивлятися, бо зараз він поки знайде своє.
У меня так пару советов. Как бы ничего. Ах.
Ах, какие находки, ах.
Ничего, ах. Да, ничего.
Ага, ага, ага. ага.
Пару советов.
Пару крестиків і пару советів. Це все тут. Так що, друзі, бачите, де б не ходили, все рівно десь щось є. Якісь загублені монетки, крестики, все рівно десь щось появиться воно. Так що зараз трошки тут погуляли, поїдемо в друге місце, в ліс поїдемо. Там у нас була колись імперія, непогано йшла. Ну, це було колись, друзі, воно все вибито в хлам, але подивимося.
Вот здесь, по этой, по, по, в траве.
Друзі, а дивіться, що Володя підняв. Там не хожено видно в траві. Смотрите, луночка, срібна луночка. По-моєму, Київська Русь, а може Ч К. Ну, очень красиво, дуже-дуже гарно. О, отут, мабуть, ще крестик такий буде.
И белончик.
І, і білончик, срібло царьове.
Белочек.
Ну, оце, ну, луночка це вообще супер, друзі, дивіться. Дуже гарно, дуже гарно, да. Отак от. Буває.
Ось, друзі, уїхали ми з поля, приїхали в такий лісок. А чого сюди приїхали? Нас всіх копарів завжди тягне туди, де в нас були знахідки, друзі. Хочемо погуляти, хоч ми тут вже були не один раз, але ж тягне і прогуляємося, подивимося, а потім переїдемо ще в одне місце. Ось, друзі, перша лісова знахідка. Це така одна копієчка, пізні, пізні совєти, радянщина. Саньок тільки що тут теж десь дві копієчки підняв, каже. Так що потихеньку, потихеньку гуляємо, дихаємо свіжим повітрям і шукаємо монетки. Ось, друзі, і в мене монетка в лісі. Зараз подивимося. Ага. Одна копієчка, друзі, Олександровська. Одна копієчка, мідна монетка. Ну, прекрасно. І те, дивіться, вже так само в тих місцях, де ми вже не один раз вели пошук. А все рівно, друзі, я вам скажу, вибрати все нереально, просто нереально. Можеш сто раз пройти, а на сто перший щось підняти. Так от і є. Йдемо далі, друзі. Да, друзі, буває і таке. Сигнал наче непоганий, все викапаєш, а це гільза. Гільза винтовки Мосіна, обломана, зовсім не цікава. І так що йдемо далі. Як ви вже побачили, друзі, сьогодні я веду пошук прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Силочка на магазин буде під відео.
Ось, друзі, переїхали ми ще в одне місце. Отака галявина непогана, наче подивилися. Тут також по карті колись були хатки. І в мене перша знахідка тут. Отакий совєтик, друзі. Дві копійочки. Радянський Союз. Ранні. Ну, якось так. Ну, печалька, печалька, друзі. Чого ми мотаємося по різним місцям? Тому що зараз нема такого, щоб ти приїхав і там набомбив кучу монет. Уже гарно все підбито, все так, що приходиться шукати більш ретельно. Підходити до пошуку. От ми і шукаємо тут.
Ну, там мотлох.
Ось, друзі, ми вже сьогодні відработали наш пошуковий день. Знаєте, вже привикли, що в три години їдемо додому і вже хочеться додому. Що зимою, що літом, один однаково, в три години і все, і домой. Воно Юра десь натарабанив десь з високовольтки. Железяк, <laughs> цепок, все є. Так, друзі, і так ми сьогодні що відкопали? Дивіться. Це в Юрини находочки. Ось імперія, бачу, полушка, ще якась манюсінька монетка. Ага, ВРПшка. Де ти надибав ту ВРПшку? Два совєтика, два крестика. Отаке в Юри. У мене сьогодні, друзі, одна, всього-навсього одна імперія, два совєтика, один скіфський наконечник, правда, такий ціленький, непоганий. Обломок скіфського браслета, обломок скіфського зеркала. Отаке. І половинка хрестика. Це, це Санькина. У нас, дивіться, однакові хабарниці, а Санька взяв коробочку від ордена. Думаю, так буде модніє, да.
Героя.
Оце у Саньки сьогодні деньгу Санька підняв. Е, в, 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 Совєтик підняв. Це, це щось таке, гудзик, мабуть. Да, це який гудзик радянський, це Польща. Солід. І Володя сьогодні. Володя сьогодні в ударі. двадцять копійок радянський, німецька, німецький гудзик, обичний гудзик, гільзи. І дивіться, совєтик у нього є, серебрушка. Ну, а сама крута знахідка у нього сьогодні лунничка. Ну, я так думаю, це лунничка Київської Русі. Непогана знахідка, дуже непогана, друзі. Так що В основному покопали ми сьогодні слабенько, але от бачите, щось цікаве таке попадається. Так що все, друзі, будемо їхати додому, збираємося, пакуємося, нам ще сімдесят кілометрів їхати додому. Сьогодні ми були, вели пошук на Чигиринщині, рідко ми тут буваємо, а це таки приїхали. Так що все, друзі, гарного вам дня і мирного неба.